Щодо України, як я казав, 18-й пакет санкцій. Прискорення переговорів недобре, якщо підхід вибірковий до країн, що прагнуть членства в ЄС. Я маю на увазі Молдову та Україну. Обидві країни докладають зусиль і добре впроваджують реформи, але через певні двосторонні перешкоди, ви знаєте, про що я, Україна не може відкрити перший кластер переговорів. І я вважаю, що ми маємо відкрити цей перший кластер якнайшвидше. І, звісно, до кінця року ми маємо відкрити всі інші 6 кластерів переговорів. Я думаю, що корисно ставити амбітні політичні цілі. Наприклад, бачити Україну членом Європейського Союзу 1 січня 2030 року.